Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про квітку сезону зимового, яка в цьому році, як не дивно, дуже великий фурор спричинила. Це гіпеаструми. Ви бачите у мене в руках ось такий сорт Blossom Nymph. І це Magical Touch, здається, так називається. Чекала, поки розквітнуть у мене, щоб вам показати і розказати про ці дивовижні квіти. Взагалі, я їх весь сезон зимовий, наскільки могла, привозила, шукала цікаві сорта. Хто підписаний на мою сторінку в Інстаграм, могли бачити, там скидають клієнти свої фото, цвітіння. Ну, шикарна квітка. І особливість її в тому, що вона ось квітне зараз в зимовий період, коли нам так не вистачає кольорів. Ось, і саме ось ці гіпеаструми нас дуже виручають в цей період. Насправді зараз продають під назвою амаріліси, але це некоректно. Можливо, я так думаю, самі ж ті ж голландці пишуть амаріліси, виключно через вимову, можливо, це простіше вимовляти, ніж гіпеаструми. Насправді це гіпеаструм, і саме в селекції гіпеаструмів голландці, ну, мають дуже великий успіх, дуже багато шикарних, цікавих сортів виведено. Амаріліс трошки інша квітка, вона так не піддається селекції, скажімо так. І ще особливість гіпеаструму, ось такий квітконос, він всередині пустий, у амарилісів він не такий тонший, і амариліси квітнуть пізніше. Ось. І не мають, знову ж таки, такого різнобарв'я по квітам. Так ось, розкажу вам про догляд вкратце за гіпеастром. Можливо, багато хто з вас вже знає. Часто продають просто окремі цибулини. Ось тут отак от я собі теж посадила ось таку цибулину в ґрунт. Почистила її і посадила. Корені в неї були, але ці корені, щоб ви знали, вони не робочі, поки квітка квітне. Гіпеаструм от квітне за зимовий там весняний період, потім у нього починає рости листочки або одночасно можуть бути. Коли квіточка вже відцвіте, ви її зрізаєте, стовбур ми залишаємо, поки він не всохне. Ну і починають рости листочки. Тоді ми можемо вже починати по мірі росту листочків поливати з добривами. Поки квітка квітне, ми поливаємо без фанатизму, полили, ґрунт підсох, полили, ґрунт просох. Ось, бо пам'ятаємо, що корені там у нього не робочі. Коли росте листя, починають рости і коріння. Тоді можна більше поливати і поливати з добривом.
Багато хто рекомендує садити гіпеаструми у дуже великі горщики. Це саме через те, щоб було більше ґрунту і щоб поживні всі речовини цибулина могла взяти, щоб нарости, і на наступний рік у неї були сили проквітнути. У кого є приватне подвір'я, ви можете до осені висаджувати на вулиці, тоді вам буде набагато простіше і з добривами, і з поливом. Коли цибулинка вже наросла, листочки, восени її або викопують з ґрунту, якщо на вулиці, або вже в горщику зазвичай скорочують полив і ставлять в більш затемнене місце і дають відсохнути листям. Ось, після того, як листя відсохне, цибулина перебуває в спокої, можна їй дати прохолодний період, там, або впритул, наприклад, до якогось скла поставити, або більш в прохолодну кімнату, щоб вона там відпочила. І вже ви дивилися, чи починають у неї рости квітконосики. Якщо вже ви бачите, що почав квітконосик рости, ви можете знову ж таки дістати. І якщо вона була без ґрунту, посадити. Якщо була в ґрунті, не чіпайте її, ґрунт не замінюйте на новий. Замінити ґрунт на новий, коли вона вже відцвіте і знову на неї почне цикл росту. А поки просто поставте її на освітлювальне місце, потроху обережно поливайте і спостерігайте за ростом квітконоса. І ось такі, бачите, можна підібрати різні сорти, зібрати класну колекцію. Цей червоний просто мама дорогая, дуже класний, великий, так камера, можливо, і не передає. Ось. Покажу ось такий же червоний бутончики, теж класні такі, бачите. Ось. Є ще в мене, але не розпустився, дуже хотіла, щоб одночасно. Це неон. Ось таку стрілку вже вигнав. Ну, чекаю, чекаю. Дуже багато є сортів, і по різній ціновій категорії можна підібрати. Я там і в дев'ятому горщику привожу, якщо бачу цікаві сорти. Ось вони дешевші. Ну і ось такі, звичайно, мимо таких не пройти. Тож, хто любить такі шикарні квіти, я вам дуже раджу поповнювати колекцію гіпеаструмів. В принципі, не складна, як на мене, в догляді рослинка, а квітами буде вас радувати і зиму, і початок весни.